Без документів та з підробними номерами автобус, що перевозив людей, затримали за порушення правил дорожнього руху. А під час перевірки виявилося, що у нього і номери липові, і реєстрації немає. Більше того, водій взагалі не мав права здійснювати пасажирські перевезення.
Нами був зупинений автобус «Сетра» за те, що порушив вимоги дорожнього знаку рух тільки легкових автомобілів. Ми його зупинили. При перевірці документів було встановлено, що водій керує даним транспортним засобом без свідоцтва про реєстрацію на даний транспортний засіб. Також ми викликали Укртрансбезпеку для того, щоб вони перевірили документи на право, щоб перевірили, чи має даний транспортний засіб перевозити пасажирів. Ну, відповідно, вони перевірили документи, як виявилось, не мають права надавати вони послуги з перевезення.
В Укртрансінспекції кажуть, такі випадки не поодинокі. Перевізники закуповують транспортні засоби за кордоном, приганяють, розмитнюють, але залишають транзитні номери. Відповідно, такі автівки ніде не зареєстровані. Ризикуючи життям пасажирів та оточуючих, перевізники-нелегали збагачуються, чхаючи на закони.
Був також зупинений автобус під прикриттям, ніби він легальний автобус, но як виявилося, що даний транспортний засіб він зареєстрований, не зареєстрований в Україні як легальний. Він пригнаний, розтаможений, но на транзитних номерах. Автобус перевозить біля 50 пасажирів, це безпека пасажирів і всіх тут окружаючих.
Правоохоронці вилучили автобус та відправили на штрафмайданчик. Власнику автобуса загрожує штраф у розмірі 1700 гривень. Водій же, який не перевірив документи та реєстрацію, повинен сплатити штраф 425 гривень. Вікторія Земба, Роман Шевченко. Новини, телеканал TV7+.